Дивіться, якщо дивитися всі мої відео, тисячі моїх відео, я в жодному відео не сказав, що систему відеоспостереження слід використовувати як систему сигналізації. Я навпаки у всіх своїх відео говорю, що це не так. Це є відеоспостереження, де сповіщення займають дуже класну, комфортну деталь в цій системі. І вони комфортні, дійсно так. Де не слід, ви- де ви почули, що я сказав, що не слід розказувати, що там сповіщення не приходять? Там приходять сповіщення і приходять сповіщення відеоспостереження. Насправді офігенно. Це функція, до якої ти дуже класно привикаєш, і потім без неї дійсно жити важко. Але є момент, якщо ми х- в- говоримо як за систему сигналізації, ні. А чому ні? Тому що є похибка. І похибка досить таки в залежності від метража. Якщо ми маємо десять-п'ятнадцять метрів, то похибка відсотків десять навіть може бути. Якщо ми говоримо за там тридцять, сорок, п'ятдесят метрів, то вже може бути навіть п'ятдесят відсотків похибка. Тому, якщо ми говоримо за систему сигналізації, ні. Якщо за систему відеоспостереження з сповіщенням, так, працює воно класно, працює воно класно. Присутня там похибка? Звичайно, що присутня там похибка. Чи слід використовувати як систему сигналізації? Ні в якому випадку, ні. Ні і ще раз ні. Для цього є інші рішення, такі, які називаються самим собою. Сигналізація. Все. Ніколи я таке не говорив, не сплітайте фігні.